Привіт, друзі! Ви на каналі Факти Live. Мене звати Юлія Сеник. Я дякую, що ви з нами. Ми спробуємо за 10-15 хвилин розповісти про те, що вже сталося в першій половині дня, і про те, що точно нестиметься далі. Підписуйтесь на наш канал Факти Live, ставте вподобайку, коментуйте, допомагайте нам цей канал зробити дійсно цікавим та потрібним. Отже, четвер, 8 травня, і про найпомітніші події станом на цю мить. І в цьому випуску ми розповімо, чи діє оголошене Путіним так зване перемир'я, парад побєдобєсія, хто їде до Путіна. Росія просить забагато для миру, кажуть, що Сполучені Штати починають визнавати, що це не переговори, а шантаж. Новини з Ватикану, до якого прикута увага всього світу. Вони пройшли війну і стали обличчям нової краси. Плейбой, який ламає стереотипи, покажемо в кінці випуску. Він живий, слова, які стали надією тисяч. Зворушливе відео з обміну ми покажемо, слідкуйте. Отже, умовне перемир'я не скасувало війни. Попри ніч без масованих атак дронами чи ракетами, Росія не припинила бити по Україні. Так зване затишшя – це лише ілюзія. Цієї ночі удари тактичною авіацією, кабами по Сумщині, повідомляють повітряні сили ЗСУ. Зокрема, вранці рашисти завдали авіаударів по Білопільській громаді. У результаті один житловий будинок було повністю зруйновано, пошкоджено ще три оселі мирних мешканців та 7 господарських будівель. Рятувальники знайшли під завалами жінку, постраждалу, деблокували та передали медикам. Також під час нічних обстрілів Сумщини виникли пожежі у 3 житлових будинках. Відомо про одну загиблу людину, повідомили у ДСНС. Водночас в повітряних силах додали, що напередодні в другій половині дня під час третьої хвилі атаки по нашій країні Росія запустила 31 шахед. Українська ППО збила 20 дронів, ще 6 було локаційно втрачено. Під ударом дронів опинились, зокрема, Уманщина на Черкащині. Одна людина постраждала, повідомляють у ДСНС. Через атаку постраждала і цивільна інфраструктура, пошкоджено корпус навчального закладу, побиті вікна у житловому будинку. Додам, що карта тривог впродовж ранку постійно червоніла. Існувала загроза балістики з Курська. От, як бачимо, вкотре слова Путіна абсолютно нічого не варті. Майже 200 бойових зіткнень відбулося на передовій минулої доби. Про це повідомляють у Генштабі ЗСУ. Найважчою ситуація залишається на Покровському напрямку. Туди припала найбільше атак ворога. Гаряче і на Лиманщині. На цьому напрямку противник атакував аж 24 рази. На Новопавлівському відтинку фронту наші захисники відбили понад 30 атак. Ще 13 атак ворога було зафіксовано на Торецькому напрямку. 11 разів окупанти намагалися штурмувати наші позиції на Харківському відтинку.
На Оріховському напрямку фронту українські оборонці успішно відбили 7 ворожих атак. В операційній зоні на Курщині минулої доби наші сили оборони відбили 19 російських атак. По цій ділянці фронту росіяни 7 разів завдали авіаударів, більше 300 разів били з артилерії, також використовували майже 2900 дронів «Камікадзе». Друзі, я повторюся, що перемир'я від Путіна – це точно не про мир, це про парад, показуху, про чергову маніпуляцію. Він хоче провести День Побєди з красивою картинкою і тимчасовою паузою, скоріше для власної армії. Але ми чудово знаємо, за такою тишею у лапках завжди далі приходить черговий удар. Тому точно не варто розслаблятися, бо наша перемога не в жестах Путіна, а в нашій витримці, обороні і у нашій пам'яті. Сьогодні минає 80 років від перемоги над нацизмом у Європі. Для України це не свято, це день скорботи й пам'яті. Ми згадуємо мільйони загиблих, зокрема 8 мільйонів українців, життя яких забрала Друга світова. Та історія повторюється. Росія, яка тоді прикривалася визволенням, вона сьогодні знову жорстоко убиває, уже як агресор та кривавий убивця. Ми згадуємо мільйони загиблих, зокрема 8 мільйонів українців, життя яких забрала Друга світова. Україна знає, що таке війна, ми святкуємо, Україна знає, що таке війна, ми не святкуємо, ми вшановуємо. Бо ціна миру – це не гучні паради, а людське життя. І ми маємо пам'ятати це щодня. Тим часом кривавий диктатор Путін готується до параду Побєдобєсія з нагоди 80-річчя капітуляції Гітлера. Дійство відбудеться завтра, а сьогодні Путін зустрічає лідерів країн, які зголосилися постояти з ним на Червоній площі, а таких аж два десятки. Головний гість – це очільник Китаю Сі Цзіньпін. Він вже прибув до Москви, переговори з ним попереду, а поки Путін провів перемовини з главами Венесуели, Конго, Куби та Монголії, будуть у російській столиці і двоє ручних для Путіна європейських лідерів, прем'єри Сербії та Словаччини Олександр Вучич та Роберт Фіцо. Нагадаю, обидва було захворіло, а й припускали, що пропустять зібрання російського диктатора. Утім, вони швидко одужали. Вучич уже на місці, хоча після того, як країни Балтії та Польща не дозволили йому скористатися для цього повітряним простором своїх країн, добиратися довелося аж через Азербайджан. Прибувши, Вучич заявив, що попри заяви представників Євросоюзу, що цей візит може зашкодити приєднанню його країни до європейської спільноти, він вважає, що євроінтеграційні прагнення Сербії не постраждають. Що ж до Фіцо, в офіційно опублікованому порядку денного його візиту на параді йдеться лише про покладання квітів до меморіалу та переговори з лідерами інших країн.
Росія просить забагато. Мирні переговори можливі, але не на ультиматумах, визнає віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. При цьому Венс вважає, що рішення розпочати процес перемовин було правильним, бо війна триває надто довго і гине багато людей. Каже, що він і сам, і американський президент Дональд Трамп критикували повномасштабне вторгнення, але потрібно було зрозуміти позиції сторін, які протистоять одна одній. Венс каже, що також потрібно ставити собі питання, хто такі українці та що їм потрібно, щоб довести цей конфлікт до успішного завершення. Трампа попросили прокоментувати ці слова Венса. У своїй загадковій манері, як завжди, він відповів, що настав час ухвалювати рішення.
Anybody's feelings. I don't know if feelings are going to be hurt. Well, it's possible that's right.
Ну, можливо, він має рацію, можливо, він дещо знає, бо я мав справу з цим та деякими іншими речами, але ми наближаємося до точки, коли доведеться ухвалювати деякі рішення.
Because I've been dealing with this and some other things, but we are getting to a point where some decisions are going to have to be made.
Я не радий з цього.
Happy about it.
Я з цього не радий.
Not happy about it.
Друзі, я лише додам, що переговори – це не слабкість, це стратегія, але коли за столом переговорів не мирний партнер, а кривавий убивця Путін, це не діалог, а шантаж, і світ має називати речі своїми іменами. І у Білому домі нарешті визнають: Путін – воєнний злочинець, і з цим погодився міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент під час слухань у Конгресі. На пряме запитання, чи вважає він російського президента воєнним злочинцем, американський міністр відповів так. Однак він вважає, що переговори з ним вести потрібно, бо природа дипломатії у тому, щоб говорити з обома сторонами війни.
Chair now recognizes the ranking member of the committee, Ms. Waters, for 4 minutes for an opening statement. The core components of the Trump economic agenda are trade, tax cuts, and deregulation.
Як приклад, він навів перемовини після Другої світової війни союзників антигітлерівської коаліції з японцями, які воювали на боці Гітлера.
Objection, your written statement will be made part of the record. Mr. Secretary, you're now recognized for 5 minutes.
І, звісно, уся увага світу прикута до Ватикану. У ці дні в Сикстинській капелі кардинали обирають нового папу. Напередодні ввечері із димаря пішов чорний дим. А це означає, що кардиналам конклаву, які нині обирають нового папи римського, не вдалося дійти згоди під час першого голосування. Нагадаю, коли папу оберуть, з димаря Сикстинської капели з'явиться білий дим. А поки що площа Святого Петра повна прочан, які уважно стежать за кожною ознакою рішення. Фаворита на Святий Престол нині немає. 133 кардинали працюють в абсолютній ізоляції, без телефонів, електроніки, щоб уникнути витоку інформації. Порушивши таємницю, можна бути одразу відлученим від церкви. В найближчі 3 дні по 4 голосування щодня. Якщо далі згоди не буде, конклав оголосить паузу для молитви і роздумів. До слова, останніх двох пап, Бенедикта XVI та Франциска, обирали на другий день, а пап Івана Павла II на третій.
Друзі, світ чекає білого диму, а ми щодня бачимо чорний дим від ракет і дронів. Та попри це ми тримаємося, але навіть під обстрілами ми не втрачаємо віри, бо вона, віра в ЗСУ – це наш головний захист. І далі я хотіла вам розповісти історію, яка дуже зворушує і захоплює. Вони пройшли війну і стали символом нової краси. На сторінках травневого українського «Playboy» жінки, які зазнали поранень на війни, втратили кінцівки, пройшли важку реабілітацію. А сьогодні у вишуканих сукнях з прикрасами та впевненим поглядом в об'єктив вони говорять: «Я є, я прекрасна, я варта любові». Це фотопроєкт «Краса зі шрамом», відзнятий Костянтином Ліберовим у межах ініціативи «Ми однієї крові». Серед героїнь військові Анастасія Фенікс, Яна Залевська з позивним «Мультик», Христина Саніна, а також цивільні жінки, які отримали важкі поранення – Надія Оксюта та Ольга Дятлюк. Автори проєкту «Краса зі шрамом» кажуть, метою випуску було показати жіночу силу та красу, які не зникають після травми, а допомагають жінкам прийняти себе після поранень. Ця краса не для порівнянь, вона щоб надихати, написали у Playboy. Дійсно, це краса, яка народжена через біль. Ці жінки не просто позують перед камерою, вони дивляться на нас і нагадують, що краса – це далеко не про ідеальність. Це про правду, про шлях, про біль, про пережите і про силу залишатися собою. І я хочу подякувати кожній з цих жінок. І нехай кожна з цих жінок, яка зараз бореться за себе, знає, ти варта любові завжди. І наостанок про надію. Під час обміну 6 травня один із звільнених захисників побачив на прапорі фото сина жінки, яка чекала вістей, і впізнав обличчя. Це відео розчулило тисячі українців. Пропоную подивитись.
Я видел, я с ним был, да. А потом со мной был.
Я з ним сидів за Подовж.
Да, он живой, он со мной был в камере, он жив, здоров с ним, все. Да, он живой, здоровый, а потом. С ним все хорошо.
Він тримається, він веселий на весь.
Да. Да, он хороший.
Я здоров'я.
Он жив, все нормально с ним.
Я дуже рада.
Он меня просил вам передать, чтобы вы не переживали за него. С ним все хорошо. Все в порядке, все, не переживайте, с ним все нормально, все. Все. Не переживайте, все хорошо.
Добре, що ти вернувся.
Не переживайте, обмены каждый месяц идут. Он вернется.
Дякуємо, що ви вернулися.
До останнього воїна!
Ці кілька слів «він тримається, він живий» стали світлом для однієї мами. І так хочеться, щоб ці слова почула кожна мама, кожна дружина, кожна дитина, хто чекає. Він живий, він повернувся. Віримо, чекаємо, боремося за кожного, за кожну. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і до зустрічі у «Факти Live».